Чини, які, ну, в команді. І коли я йшов виступати, вони залишилися під сценою. Так от, коли я там виступав, все оточення Юлії Володимирівни, ну, не шкодувало негативних слів щодо мене. Бо я казав про боротьбу з корупцією, яку вона має почати з свого оточення. Може, пам'ятаєте, я тоді сказав, що фракцію холери змінила фракція дизентерії, яка зайняла владні місця. Але Юля, саме це ти маєш чистити. Потім у мене відбулося не раз з нею бесіда. Я називав конкретні прізвища, конкретні продані посади, конкретні продані галузі, конкретні продані мільярдні потоки, конкретні криші, які встановили над московськими біженцями і ростовськими біженцями. Вона сказала, це все потім, після перемоги. Розумієте, я до сих пір себе вважаю другом Юлії Володимирівни. Мені дуже важко психологічно агітувати не за неї. Але я це роблю тому, що я не можу привести через перемогу Юлі всю цю мародерську гвардію, яка її взяла в заручники. От не можу. Не можу собі дозволити, щоб влада була така, як сьогодні.